Ну, давай хоч собі наготуємо.
У нас комплекти IP-камер, які дозволяють забезпечити відеоспостереження до кілометра прямої видимості. Включаються до ноутбука, і тоді оперативна група може спостерігати за об'єктом.
Психологічної допомоги постраждалим, як працівникам пожежно-рятувальної служби, так і тим, які задіяні в осередку надзвичайної ситуації, але тільки в зеленій зоні, тобто там, де вже безпечно для нас, там, де можна працювати медикам разом з психологом.
На даний час в області функціонує два розрахунки повноцінних з окремою технікою, з особовим складом, які можуть одночасно працювати в двох місцях. Значить, це міношукачі, суто міношукачі для пошуку іменно боєприпасів. Мін. Даний костюм здатний витримати вибух, швидкість польоту осколку 750 метрів. Тут простіше, це на відстані 1 метра він витримує вибух гранати F1. Підійти до небезпечного якогось предмета, ідентифікувати, якщо є необхідність, можна зачепити, встановити точку, щоб його скинути з зони.